Отже, мене звати Тетяна Бойко, я представляю громадську організацію «Громадянська мережа ОПОРА». І наша організація спільно з нашими колегами, це організацією Асоціації ОСББ ЖБК «Наш дім» з міста Дніпропетровська, Агентством економічного розвитку міста Вознесенська, громадською організацією Об'єднання ОСББ ЖБК «Вікторія», громадською організацією «Ресурсний центр для ОСББ Херсона «Пліч-опліч». Протягом цього року за підтримки Міжнародного фонду відродження, Pact Incorporation та фонду «Східна Європа» реалізовували такий проєкт, який полягав в тому, що в кожному з наших міст, а саме це Київ, Херсон, Вознесенськ, Запоріжжя, Дніпропетровськ, ми намагалися спільно з групами ОСББ, об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, дослідити, за якою процедурою в цих містах ОСББ можуть отримати у власність або в постійне користування земельну ділянку, що їм заважає на цьому шляху. І за мету, яку ми собі поставили, було в цих містах, а по можливості і на центральному рівні, запровадити спрощену процедуру передачі ОСББ земельних ділянок у власність або постійне користування. В чому полягає ця спрощена процедура? В тому, що, ну, так як ми собі планували на початку проекту, що земельна ділянка повинна віддаватися не на підставі проекту землеустрою, а на підставі технічної документації, що суттєво спрощує і здешевлює, ну, спрощує сам процес і здешевлює, відповідно, для ОСББ цей процес. Але життя вносить свої корективи і, скажімо, не так все просто стало. Ну, взагалі, звідки ростуть ноги і в чому взагалі проблема в ОСББ і в ЖБК для того, щоб отримати землю? Здається, багатоквартирний будинок – це цілісний майновий комплекс разом із стінами, спорудами і також прибудинковою територією. Він не висить в повітрі. І власники приміщень цьому багатоквартирному будинку, власники квартир, а також нежитлових приміщень, є співвласниками спільного майна цього будинку. Ну і логічно, що ж також і прибудинкової території. Але по факту маємо ситуацію, коли земельні ділянки, ну, переважно належать органам місцевого самоврядування. І для того, щоб ці співвласники могли скористатися правом на земельну ділянку, Є лише єдиний механізм. Вони повинні створити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, і земельний кодекс передбачає, що за певних умов об'єднання співвласників може взяти у власність або в користування земельну ділянку.
В чому є на сьогоднішній день питання і в чому є політична воля, точніше політична неволя надавати земельні ділянки, якщо давайте речі називати просто своїми іменами. Ви зараз сказали про необхідність впровадження спрощеної процедури. Я би дозволив собі не погодитися з таким твердженням. Я би хотів сказати, що краще, щоб процедура була зрозуміла від початку до завершення. Начебто сьогодні вона зрозуміла. Але ця процедура включає дійсно оформлення права власності на земельну ділянку місцевими органами самоврядування. Ні для кого не секрет, що ні в Києві, ні в Хусті, ні в Антрациті, ні в Коростишеві, ні в будь-яких інших містах детального плану забудови не існує. Ну, це факт для всіх. Давайте просто виділимо таку кількість факторів, які на сьогоднішній день зробили. Той порядок, який є на цей час, він теоретично правильний і практично непідйомний ні для кого. Формальність, тобто реєстрація в двох реєстрах земельної ділянки для того, щоб її потім надати в власність або в користування ОСББ, насправді це формальність, яку ніхто не може виконати. Тому що у місцевих бюджетів коштів для виконання цих процедур не було, немає і не передбачається. Тобто ситуація, яка сьогодні складається в цій царині, така сама, як в будь-яких інших сферах, я би описав її наступним словом. Формально можна, практично непідйомно, неможливо, і лише є хтось один, три, п'ять суб'єктів, які пройшли між краплями і дійшли до логічного завершення. Можливо, так само в ручному режимі, щоб іншим продемонструвати, що теоретично можна і практично здійснюється, може збігатися в площині. Що на цей час у нас є в роботі? В першу чергу ми сьогодні працюємо над законопроектом, який віддетерміновує до 2015 року надання земельних ділянок з обов'язковим посиланням на план детальної забудови, детальний план планування території.